Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дев'ята ранку минула в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. сто тринадцять ударних безпілотників скерували росіяни на Україну минулої ночі. І атака триває, попереджають у повітряних силах Зе Ес У. В українському небі вночі зафіксували Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та інші. Летіли вони із Міллерова, Брянська, Курська та Приморсько-Ахтарська. Наші захисники збили або подавили засобами радіоелектронної боротьби вісімдесят шість дронів. Водночас двадцять шість російських безпілотників влучили в свої цілі на одинадцяти локаціях. Росіяни окупували одразу три населених пункти на Донеччині і просунулися ще поблизу двох поруч. Йдеться про села Мирне, Комар, Перебудова, а також Іванівка та Воскресенка на Донеччині. Про це повідомляють аналітики порталу Deep State. Там кажуть, ситуація на позиціях була важка давно, а останніми тижнями ускладнилася ще більше, бо росіяни почали зачистку цього виступу і частину позицій ворог просто знищив артилерією. Загалом за вівторок по всій лінії фронту відбулося сто вісімдесят два бойових зіткнення. Це свіжі дані від Генерального штабу Зе Ес У. Понад третина боїв точилася на Покровському напрямку. За попередніми підрахунками Генштабу, напередодні тут окупанти втратили сто п'ятдесят три особи убитими та пораненими. Українські сили оборони знищили шість одиниць автомобільної техніки та п'ять ворожих дронів, ну а ще вразили два пункти управління безпілотними літальними апаратами та чотири гармати. Нова допомога для України. Сьогодні сім країн НАТО оголосять про фінансування закупівлі зброї в Сполучених Штатах для нашої держави. Про це повідомила пані посол України при Альянсі Альона Гетьманчук. Про які саме країни йдеться, посадовиця не уточнила. Очікується, що заява пролунає на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Скликане Британією та Німеччиною засідання відбудеться у штаб-квартирі НАТО. І важливе оголошення щодо постачання зброї Україні анонсувала і сама Америка. Посол США при НАТО Меттью Вітакер зазначив, механізм, за яким держави Альянсу та союзники закуповують зброю у США, а потім передають Україні, зараз працює безперебійно та ефективно. Ну а також наголосив, програма є життєво важливою, і союзники мають виступити і допомогти зараз, щоб чинити тиск на Росію, аби та сіла за стіл переговорів і погодилася на мир. Унаслідок російських обстрілів графіки екстрених відключень електроенергії сьогодні зранку ввели на Дніпропетровщині. Вночі під прицілом ворога опинилася критична інфраструктура одразу у кількох районах. І аварійні відключення через ворожі удари також застосовують на Сумщині. Наразі інформації про те, скільки вони триватимуть, немає. В Укренерго просять за можливості зменшити користування електроприладами.
Зону обов'язкової евакуації розширили на Харківщині через погіршення ситуації на Куп'янському напрямку. За інформацією ОВА, із небезпечних територій планують вивезти понад шістсот дітей із чотирьох сотень сімей. Евакуація відбуватиметься із сорока сіл Куп'янського району. Це Великобурлуцька, Вільхуватська та Шевченківська громади. Для людей вже підготували маршрути виїзду та місця для тимчасового проживання. І також обіцяють державну підтримку, допомогу в оформленні статусу В П О, виплату та гуманітарну допомогу. Влада наполегливо закликає родини не зволікати і виїхати з небезпечних територій. Майже дев'ятнадцять тисяч евакуйованих, серед них чотири тисячі дітей. Із прифронтових районів Дніпропетровщини масово виїздять жителі. Нині оголошено евакуацію із Межівської, Маломихайлівської, Великомихайлівської та Покровської громад. І там зараз найгарячіша ситуація. Щодня тамтешні села ворог атакує кабами, шахедами та еф пі ві-дронами. Розбиті цілі вулиці, знищені школи, магазини, поштові відділення. Дітей із цих населених пунктів вже повивозили, а от дорослі, які залишаються, щодня ризикують життям. Поліцейські та рятувальники закликають їх виїжджати. З кожним днем ситуація у прифронтових громадах погіршується. Припинення громадянства мера Одеси Труханова. Офіційного наказу на сайті Офісу президента немає, але сам Зеленський після наради із керівником Служби безпеки написав у соцмережах, цитую, «Підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб, підготовлені відповідні рішення щодо них, указ підписав». В той же час Служба безпеки оприлюднила деталі позбавлення Труханова українського громадянства. За матеріалами слідства Труханов отримав закордонний паспорт країни-окупанта у грудні п'ятнадцятого року. Він виданий строком на десять років і наразі є чинним документом. А от внутрішній паспорт Росії у нього забрав суд Московської області у сімнадцятому році. Хоча в додаткових поясненнях йдеться: скасування чи відмова від такого документа, цитую, не позбавляє громадянства Російської Федерації. Фото цих документів ес бе у оприлюднила на своєму телеграм-каналі. Напередодні ж на сайті президента України з'явилася петиція із вимогою припинити українське громадянство Геннадія Труханова. Окрім російського паспорта, там посадовцеві згадують, як він захищав пам'ятники з російською символікою. Йдеться у петиції про трагедію в Одесі тридцятого вересня, коли через негоду та неналежне інформування про небезпеку загинули люди. І менш ніж за добу ця петиція набрала необхідних двадцять п'ять тисяч підписів. Разом із Трухановим громадянства позбавили і нардепа трьох скликань Олега Царьова та балеруна Сергія Полуніна. Геннадій Труханов заперечив, що має російський паспорт, і заявив, що готує позови до судів України та Європейського суду з прав людини. А у вечірньому зверненні Зеленський пообіцяв, що найближчим часом призначить керівника Одеської міської військової адміністрації.
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж, вони ж, вони, вони ж, вони ж чого, вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори.
Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Полегшити правила, як збивати російські винищувачі, планує НАТО. За даними видання The Telegraph, нові правила обговорюватимуть під час зустрічі в Брюсселі цього тижня. Партнери по альянсу хочуть розробити єдиний підхід до появи російських літаків у їхньому повітряному просторі. Визначати рівень загрози від чужинських винищувачів хочуть за типом озброєння на борту та траєкторією польоту. Країни НАТО за останні місяці двічі збиралися на екстрені консультації за четвертою статтею після інцидентів в Естонії та Польщі, коли російські винищувачі порушували повітряний простір союзників. Думки щодо дій у відповідь в альянсі розділилися. Частина країн закликає збивати російські літаки, а от частина побоюється, що це може спровокувати ескалацію з боку Москви. На тлі російської загрози Швеція оновлює укриття. Країна всемеро збільшує бюджет на цивільну оборону та реставрує десятки сховищ. Скільки триватиме процес, які складнощі виникають у шведів? Зазирнути до укриття у центрі Стокгольма пропонує кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
У разі небезпеки мешканцям шведської столиці доведеться робити те, до чого вже звикли українці – ночувати на паркінгу. Це укриття виробили у скелі ще під час Другої світової, а минулого місяця відреставрували. Отже, під час атаки машини звідси евакуюють, натомість зможуть прихистити тисячу двісті людей.
It can resist the, uh, the blast uh, and uh, the, the, the debris and such things
Укриття може витримати вибух, уламки та інші наслідки бомбардування. А ще воно герметичне, тому витримує навіть вплив біогазу, хімічних газів і навіть радіоактивних речовин.
come to the bomb. Uh, and uh, then it's uh,
Швеція заходилася активно реставрувати укриття минулоріч. Щороку на це виділятиме сто мільйонів крон, це близько дев'яти мільйонів доларів. Спершу хочуть оновити великі сховища, здатні вмістити понад тисячу людей. Таких у країні десятки ще з минулого століття. На двадцятьох чотирьох ремонт нині в активній фазі. Загалом же в країні шістдесят чотири тисячі укриттів. Тож, коли відремонтують усі, питання нині лишається відкритим.
hundred million a year isn't uh, near enough for all the sixty-four thousand.
сто мільйонів на рік – це замало для всіх шістдесяти чотирьох тисяч, але я думаю, це залежить від уряду, скільки часу він хоче виділяти на це гроші, але уряд має намір відремонтувати усі укриття в Швеції.
But um, uh, and uh, I think uh, um, depends on the government how long they want to give money to this.
А коли ми відремонтуємо всі укриття, то, можливо, почнемо будувати нові.
Uh, but um,
Минулоріч Швеція вперше з часів Холодної війни оновила буклет з рекомендаціями щодо цивільної оборони. Додала туди інформацію про самооборону, психологічний захист, цифрову безпеку та захист від повітряних атак. На питання, чи добре тепер підготовлені громадяни, не всі мають ствердну відповідь.
Я не думаю, що ми дуже добре підготовлені. Деяка інформація надходить вам на пошту тощо, але я не впевнений. Ми в Швеції не звикли до криз.
Стокгольм вважає, що військова загроза для Швеції зросла і не виключає можливості збройного нападу, зокрема з боку Москви. Утім, поки шведи разом з іншими європейськими союзниками лише починають готуватися до захисту від Росії, Інститут вивчення війни застерігає, Москва може атакувати країни НАТО набагато раніше, ніж прогнозують у Європі. Експерти зазначають, що Кремль посилює диверсійні та розвідницькі місії. Відтак, серйозна загроза для Альянсу може виникнути вже незабаром. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Підозрюваному у гучній справі побиття велосипедиста апеляційний суд змінив запобіжний захід. Олександра Хілика, який через зауваження побив велосипедиста, тепер можуть випустити під заставу у п'ять мільйонів гривень. Адвокатка чоловіка каже, такої суми він не має. Т С Н стежить за резонансною справою від першого дня. І ми знайшли маєток підозрюваного із чималим автопарком у Білій Церкві. І з'ясували, що він власник кількох бізнесів, автосервісу та компанії з виробництва одягу. Одна із його фірм брала участь у закупівлі одягу військовим і фігурувала у справі про привласнення двадцяти п'яти мільйонів гривень. У поточній справі Хілик має аж два кримінальні провадження. А це означає, що навіть якщо він внесе заставу, то вийде не раніше тридцять першого жовтня, адже термін тримання під вартою по іншому провадженню за те, що лишив потерпілого без допомоги, спливає тільки за два тижні. Похолодання та перші заморозки в Україні. Про перший рівень небезпеки попереджають у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Очікується, що вночі з п'ятнадцятого по сімнадцяте жовтня температура на поверхні ґрунту може опуститися від нуля до мінус трьох градусів. За інформацією, спочатку заморозки охоплять південні, центральні, східні та Сумську області. Згодом поступово змістяться на схід і південний схід. Тож надзвичайники закликають українців бути уважними до погодних умов, подбати про себе, техніку та про захист теплолюбних рослин. Окрім прохолоди, місцями також дощитиме. Про це кажуть синоптики теж. Незначні опади упродовж тижня кочуватимуть із заходу країни на схід, на додачу відчуття холоду підсилюватимуть пронизливі вітри. Тож одягаємося тепліше і чекаємо на бабине літо, яке, ймовірно, ще таки повернеться до України.
Ще продовжуємо ефір, і одразу до нас долучається з фронту Роман Самулік, старший лейтенант, заступник командира десятої десантно-штурмової роти сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади з Покровського напрямку. Найгарячіший напрямок за зведеннями Генштабу вже який місяць. Будемо дізнаватися деталі там. Вітаємо вас, пане Романе.
Доброго дня.
Доброго.
Маємо також збір. Розкажіть спочатку про потреби безпосередньо вашої роти і потім перейдемо до ситуації на фронті.
Е, ну, збір у нас проводиться безпосередньо, це найбільше на Б П Л А та комплектуючі, тобто це антени, мачти, е, системи для скидів. Е, як відомо, що найбільше зараз е, використовується саме Б П Л А різних типів, тому і комплектуючі до них також е, не менш необхідні.
Друзі, ми дуже просимо вас долучитися. Ранкова кава ваша може піти за цим ку ар кодом. Дуже потрібно допомогти, тому що якщо ми потрошки зараз скинемось за цим ку ар кодом з вашими телефонами, то величенька сума наприкінці нашої розмови може з'явитися. І в такий спосіб можемо подякувати нашим хлопцям за їхню службу. Романе, Покровський напрямок – це один з найгарячіших відтинків фронту вже не перший місяць. Які зараз такі гострі проблеми створюють росіяни, які вже частково проникли у місто? Як зараз вдається оборонятися?
Е, ну, е, армія Р Ф, як і раніше, постійно е, з- використовує е, малі тактичні групи. Е, Малі е, це два-три військовослужбовця, більші е, п'ять-сім військовослужбовців використовують е, для просування свого та закріплення на певних точках. Е, Також частими, частими е, є використання е, механізованих штурмів, тобто із залученням техніки, е, мета яких основна – це достави- доставка, скажімо так, військовослужбовців до точки. Тобто в них не йде розрахунок саме на якість, їм важливо, щоб хоча б з цієї кількості людей хоча б декілька закріпилося, і вони могли якось просувати це далі.
А от, пане Романе, до речі, про е, захід на позиції. Е, з Покровського напрямку сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада на публікаціях на своїх сторінках, це у Ютубі вони виклали відео, е, де показали, як їх боєць добирається на позиції. І е, там загалом можна зауважити, що е, глибина ураження ворожими дронами сягнула понад двадцять кілометрів. І фактично оці двадцять кілометрів, ну, наш боєць, якщо дивитися з точки зору сторони, яка обороняється, він долає пішки для того, щоб прийти там на, на позицію. Як з цим на ваших позиціях? Наскільки глибока оця зона ураження і як бійці добираються до позиції, враховуючи той факт, що ви десантники, десантно-штурмові війська?
Е, Так, звичайно, ситуація з дронами, мо- саме модернізацією дронів е, значно ускладнює е, сам процес доставки військовослужбовців до позицій. Е, Проте за сприятливих умов, ну тобто там, коли є туман, дощ, е, це упрощує сам процес доставки, ми можемо залучити як техніку якусь, і військовослужбовцю тоді доводиться, ну, значно коротшу дистанцію проходити самостійно. Хоча е, зараз вже більші дистанції доводиться долати саме в порівнянні з попередніми роками, скажімо так.
Так, друзі.
Романа, враховуючи, та, Руслан, правильно все ти говориш, давайте долучимось до збору. Трошечки зараз треба піднатиснути, тридцять тисяч вже є, але враховуючи те, що вранці нас зазвичай багато людей дивляться, збираючись на роботу, давайте допоможемо все-таки цю суму значно збільшити за цей проміжок часу. Романе, говорячи от про цю складну логістику, яку ви зараз описали, і от напередодні головнокомандувач Сирський сказав, що смертельна зона зараз, тобто зона ураження, значно виросла і збільшилась до десяти кілометрів. Це та небезпечна зона, де бійці постійно в небезпеці. І враховуючи складну логістику, скільки зараз на завданні перебуває боєць, скільки діб до того, як він може повернутися на П П Д і трошки відпочити?
Е, ну, звичайно, це, е, цей е, як проміжок часу буває зовсім, ну, досить різний. Це може бути як декілька днів, так і декілька тижнів. Оце напряму залежить від саме е, цього, ну, процесу доставки військовослужбовців туди. Тобто це можливо зробити за сприятливих умов, але не завжди вони, тобто, є. Тому е, цей проміжок досить різний.
Друзі, ми з вами можемо зробити сприятливіші умови для хлопців прямо зараз. Доєднавшись до збору, ви бачите ку ар код на своїх екранах, хлопці збирають на комплектуючі для дронів. Уже є сорок тисяч гривень, і всього потрібно зібрати чотириста тисяч гривень. Фактично за оці декілька хвилин ми зібрали десять відсотків від усієї суми. Давайте ще хто скільки може, ми закликаємо, долучайтеся, десять-двадцять гривень. От маленьких донатів дійсно не буває. От тисяча людей по десять гривень – це вже скільки? десять тисяч гривень фактично, так? От можемо такими темпами йти. Хлопці збирають на комплектуючі для дронів. Просто потрібно зауважити, що дрони приходять, ну, дуже часто на позиції голі, так можна сказати, і потім кожна рота має свою якусь інженерну невеличку таку бригаду, де потрібно ці дрони доукомплектовувати. І от чим швидше комплектуючі до дронів приходять, тим швидше потім ці дрони стають до ладу, і тим швидше вони мінусують ворога. Тому давайте зробимо хлопцям приємне, і от хто скільки може, ми просимо вас долучатися до цього збору. Роман, у мене до вас запитання, як погода зараз впливає на характер бойових дій, тому що бачимо по повідомленнях гідрометцентру, що все ж таки на сході холодніше, ніж у решті регіонах.
Е, ну, зараз в порівнянні з попередніми місяцями, по-, е, місяцями погода значно не змінилась, що не дозволяє якби противнику явно, е, використовувати це якось в свою користь. Тобто є моменти, коли, е, це забезпечує там логістику як в нас, так і в них, але значних дій, е, немає. Е, ну, погода ще не дала з-, таких добрих умов для для проведення якихось дій таких.
Я десь читав, що от, власне, коли стає холодніше, то росіяни частіше використовують гусеничну техніку, ті ж самі Б М П, для того, щоб бойові машини піхоти, для того, щоб піхоту вести в бій, кудись довозити до лінії зіткнення. Чи побільшало техніки на вашій ділянці фронту? Коли ви останнє взагалі бачили якусь механізовану техніку?
Е, Саме зараз просто не покращило, тобто не, немає явної зміни погони, погоди. Тобто, якби вона була більш кардинальна, то я думаю, що це спостерігалося б більш активно. Зараз техніка використовується, але використовується дуже е, рідко. Тобто вона використовується, але ще не надто часто.
А А от у цих умовах, коли ми маємо такі, знаєте, проблеми зі світлом, коли відбуваються аварійні відключення світла, особливо часто ми чуємо про те, що відключення відбувається саме на прифронтових, в прифронтових областях. От ви, як військові, як ви підготовлені до цього? Тому що багато техніки потрібно заряджати, а взимку вона ще й швидше розряджається. Ті ж самі там павербанки, а вони потрібні для того, щоб там підзаряджати ті ж самі там дрони і так далі. От як ви собі даєте лад з електроенергією на фронті?
Е, ну, насправді, в нас більшість часу перебування в районі виконання завдань це є за умови виключення світла, тому ми вже до цього цілком адаптувались, тобто це використання генераторів, старлінки для зв'язку. Тобто це більшість часу, до чого нам потрібно було адаптовуватись ще раніше. Тобто зараз це не є такою якоюсь надзвичайною проблемою.
Так, нам режисери вже підказують, що півтори хвилини тому було вісімдесят, зараз сто тисяч донатів.
Я теж трошечки, поки ви тут розмовляли, так телефон понаводила, баночка.
Дякуємо тобі, Марічка.
Дай Боже, щоб вона збільшилась, друзі, якщо будете передивлятися відео і на YouTube, пам'ятайте, що ку ар-код все одно актуальний, ви можете теж долучитися, і ми сподіваємося, що до кінця цього ефіру на сто тисяч чверть збору вже буде закрита. Вже є, кажуть режисери, сто тисяч, і донати ваші продовжують надходити, за що вам дуже дякуємо.
Романе, ще хотіли вас запитати, знаєте, про ситуацію цього такого напівоточення Покровська, тому що росіяни там іще рік тому, та фактично жовтень – це той, е, точка відліку, коли вони взагалі з'явилися в п'яти кілометрах від Покровська минулого року, е, ну і намагалися та, цілий рік штурмувати місто, так в місто е, і не зайшли в більшу частину міста Покровська, все одно контролюють Сили оборони України, але якщо дивитися на карту, то Покровськ перебуває в такому напівоточенні росіян. Як це напівоточення, які незручності це напівоточення створює для оборонців міста, ну і загалом ці кліщі росіян?
Е, Ну, в цілому, тобто мій підрозділ виконує е, бойові завдання е, поблизу на- населеного пункту Мирноград.
Ага.
Тобто саме за Покровськ я не можу стверджувати, але це значно е, впливає на логістичне забезпечення позицій. Тобто,
А як, як зараз виглядає Мирноград? Ну, тому що Покровськ ми бачили кадри, там багато цієї, знаєте, павутини від дронів на оптоволокні, які росіяни запускають дуже часто і масово.
е,
А як виглядає Мирноград зараз?
насправді не набагато кращий вигляд має. Тобто ворог е, всілякими способами пробує стирати такі міста, які знаходяться, ну, скажімо, в умовах таких, як і Покровське, е, використовує постійно е, авіацію, використовує артилерію, е, також реактивні системи залпового вогню, після чого, е, скажімо так, місто стає, е, ще, ще не є таким, але вже стає, скажімо так, привидом.
Романе, скажи, будь ласка, а людей ви цивільних ще там зустрічаєте? Там є люди, які лишаються?
Звичайно, є, але зараз, ну, наскільки мені відомо, там практично, практично не залишилось.
Так, друзі, ми ж використаємо таку невеличку паузу для того, щоб всім подякувати за те, що долучаєтесь до збору. Є сто п'ятнадцять тисяч гривень під час ефіру, стільки донатів надійшло. Усім дуже велика подяка, що долучаєтеся. Для військових це дуже важливо, і це фактично з усього збору двадцять п'ять відсотків зібрали протягом ефіру. Чверть збору закрили. Всім дуже дякуємо. Долучайтеся ще, у нас небагато часу залишається, буквально дві хвилини. Пане Романе, от хотів запитати вас стосовно активної оборони, про те, що говорив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нещодавно. Він говорив, що наша оборона активна і на такі на Добропільському напрямку, зокрема, він згадав, що е, такі є контрнаступальні дії. Ми бачимо повідомлення, що такі контрнаступальні дії є і на Запорізькому напрямку. Е, і от, власне, у своєму повідомленні він якраз і виділив десантно-штурмові війська, от е, там, де ви служите. Е, чи у вас на в тому відтинку фронту, де ви стоїте, відбувається також оця активна оборона? Чи е, ходите ви у такі тактичні е, наступи? Наскільки тяжка ситуація на вашому напрямку? Чи дозволяє ворог отак от іноді е, і активною обороною займатися?
Ну, звичайно, що будь-яка оборона передбачає в подальшому свої якісь контрнаступальні дії. Наш підрозділ також брав Також вів свої контрнаступальні дії саме на Добропільському напрямку у звільненні населеного пункту Золотий Колодязь. Станом на зараз, тобто в нас лише йде накопичення та оборона, тобто якихось явних контрнаступальних дій саме мій підрозділ зараз не проводив.
Романе, скільки часу ви вже на війні?
Десь до півроку, до півтора року.
Угу.
Скажи, будь ласка, є у вас ще вакансії, на які ви набираєте людей до своєї бригади?
Вакансії, до яких набираємо людей, до які набираємо людей до своєї бригади. Ну, тобто, я, звичайно, вільні місця вакансії є, але я безпосередньо не, не займаюся набором цим, і тому не можу відповідати.
Ми вам, ми вам бажаємо плідної служби, дякуємо вам принагідно за службу, дякуємо за спілкування в прямому ефірі. Велике вітання всім вашим побратимам і велика подяка нашим глядачам, що долучилися до збору. Зібрали вже, мені здається, понад сто двадцять тисяч, сто двадцять п'ять тисяч, це більше, ніж чверть збору. Вдалося за цей ефір завдяки, друзі, вам закрити. Роман Самулік, старший лейтенант, заступник командира десятої десантно-штурмової роти сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.
Десантно-штурмової бригади.
Попереду телевізійна служба новини, Соломія Вітвіцька.